Добрий день, шановні колеги. У нас сьогодні планове засідання комісії. Ви знаєте, що в п'ятницю відбудеться засідання сесії. На засіданні комісії відноситься одне єдине питання, але я думаю, воно важливе, воно стосується організації роботи з молоді в нинішніх умовах. Це питання про створення молодіжної ради при Оболонській сільській раді. Тут же ж положення про молодіжну раду, тут анкета для заповнення, стандартна анкета для заповнення активістами, які будуть утворювати цю раду. Ну і ми зараз запропонуємо начальнику відділу освіти, молоді та спорту Віктору Васильовичу зробити нам коротке повідомлення по цьому документу, а потім будемо обговорювати. Прошу, Віктор Васильович.
Дякую, Сергій Петрович. Шановні депутати, справа в тому, що процес формування і створення молодіжної ради, він у нас триває в сільській раді дуже довго. І хочу сказати про те, що у ближніх сільських радах, селищних, такі молодіжні ради вже створені, і молодь активно залучена до участі в громадському житті, в роботі сільської ради. Ну, ця робота проведена. Тому вважаю за необхідне нам також створити цю молодіжну раду, затвердити положення про молодіжну раду. І я думаю, що на території громади є ініціативні молоді люди у тому віці, в якому зазначено в положенні, які готові співпрацювати, давати якісь ідеї, пропозиції владі щодо молодіжної політики. Але як в загальному сказати, то молодіжна рада створюється з метою залучення молоді до формування та реалізації молодіжної політики в Оболонській територіальній громаді. Якщо ви пам'ятаєте, ми попередньо вже провели невелику роботу, пов'язану із, але я нагадаю, із роботою по створенню молодіжної ради. Рішенням виконкому від 29 серпня 2025 року номер 10 було утворено ініціативну групу з підготовки установчих зборів з формування складу молодіжної ради. І в цю <clears throat> ініціативну групу були включені Шевченко, Любченко, Кущ, Чукова, Сафронов, Людко. Якраз і саме положення, яке виноситься на розгляд сесії, передбачає якраз і роботу ініціативної групи, коли буде це затверджено положення, і те, що вже сказав Сергій Петрович, бо він вивчав проект рішення, всі бажаючі того віку, який можуть подати заяви про Участь в роботі молодіжної ради і входження до складу молодіжної ради. І тоді, відповідно, сільська рада затвердить склад молодіжної ради, і вона буде виконувати свої повноваження відповідно до положення, яке, надіюсь, вами буде затверджено. Це такі ключові моменти.
Дякую. Значить, все, Олександр?
Все.
Все. Сідайте, спасибо. Молодіжна рада до 15 чоловік, якщо навіть 7 чоловік, вона створюється, за місяць до її першого засідання голова громади за місяць видає спеціальне розпорядження про це засідання. І працює вона тоді відповідно мети утворення, самого положення і в співпраці із громадою. Молодь віком від 14 до 35 років. Ну, на жаль, ми з вами туди вже не пройдемо, але... Я вибачаюся, ми рекомендуємо нашого депутата в склад молодіжної ради.
Да, ініціаторами можуть бути там школи, громадські організації, будемо так казати. А ви як депутати рекомендуєте?
Да, як депутата.
Я ж за що й кажу.
Так. Якісь питання є по цьому питанню? Я думаю, що важливе, своєчасне. Молодь зараз в такому стані війни важкому, що треба якось об'єднуватися і працювати в цьому напрямку.
Хай пробує.
Рішення по даному питанню: утворити молодіжну раду при Оболонській сільській раді, надалі молодіжна рада в документах звучить. Друге, затвердити положення про молодіжну раду при Оболонській сільській раді. І третє, винести, затвердити це і винести на засідання сесії. Хто за те, щоб прийняти рішення про утворення молодіжної ради комісією і затвердити положення з винесенням на розгляд засідання сесії? Прошу голосувати. Хто за? Так, 4 чоловіки у нас присутні, 4 за. Дякую за роботу. На цьому робота комісії закінчена.